Увага! Чому твої молитви часто не почуті? дев'яносто відсотків людей можуть потрапити у ці три смертельні пастки. один. Молитва як рутина. Молишся щодня, але серце порожнє, ніби Бог тебе не чує. Молитва стає галочкою у списку справ, робиться лише заради виконання завдання, а не для щирого спілкування з Богом. Друг. Просиш, не питаючи Божої волі. Ми часто думаємо лише про свої потреби та бажання, забуваючи запитати, що Бог хоче нам сказати. Молитва – це не обмін подарунками, а спілкування серцем з серцем. три. Молитва для показу. Деякі люди моляться, щоб інші вважали їх побожними, гарно говорять, але всередині порожньо. Бог хоче почути твої найщиріші почуття, а не поверхневу показуху. Сьогодні зупинись на мить і щиро поговори з Богом. Навіть кілька простих слів можуть бути потужнішими за довгі порожні промови. Чи траплялося тобі стикатися з такою проблемою у молитві? Напиши коментар нижче, а також поділися цим повідомленням з тим, кому це потрібно. Якщо хочеш глибше зрозуміти секрети молитви, звертайся до мене через WhatsApp.